Всіх вітаю на моєму каналі. На цьому тижні я займалася створенням і посадкою такого невеличкого городику. Замовила ґрунт, у сусіда замовила дошки. Довжина кожної дошки 3 метри, висота 20 см. Це моя основа під город, щоб не висипався ґрунт. Під низ землі я постілила агроволокно, потім засипала ґрунтом, зробила отакі невеличкі грядки, рядочки. Там я посіяла салати, кріп, руколу. Трошки далі я посадила часник і цибульку на зелень і ще декілька рядочків кабачків. Також у мене там лишилося ще місце для декількох рядків огірочки посію і ще, можливо, щось докуплю, подивлюсь, що там, чого моя душа забажає. Ось такий у мене вийшов город. Свою зелень я накрила агроволокном, бо у мене тут сусідські коти бігають, б'ються, як скажені. Тому, щоб вони не повиривали, не потоптали, я ось так прикрила агроволокном, тимчасово потім зніму. І ось такий у мене вийшов городик. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд, гарного дня!